Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Росія напала на Польщу.
Сейчас более распространенный термин – это война гибридная, и можно сказать, что она уже идет, потому что постоянно происходят какие-то вещи в Польше.
З моменту повномасштабного вторгнення в Україну сусідня Польща також систематично перебуває під загрозою. І якщо раніше про можливу війну Росії проти Польщі лише говорили політики та державні мужі, то згодом прогнози почали здійснюватися. Апогеєм став вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли повітряний простір Польщі перетнули близько двох десятків російських дронів. Значна їхня частина залетіла з Білорусі. Чотири Б П Л А були збиті. Польські військові заявили, що у вересні загроза від російських дронів була цілком реальною.
Пока а, вот те меры, которые принимает Польша, ответные, они носят скорее дипломатический характер и а, на характер военный пока не перешли. Но если мы говорим про военное руководство страны, то оно открыто говорит о том, что Россия готовится к возможному нападению на Польшу, и Польша соответствующие меры тоже принимает.
Не дронами єдиними. Днями в Польщі сталися кілька диверсій на залізниці. Зокрема, було пошкоджено ділянку шляхів, що ведуть до польсько-українського кордону. Прем'єр країни Дональд Туск наголосив, що це були диверсії. За його словами, в терактах підозрюють двох громадян України. Вони прибули до Польщі з Білорусі і після диверсій встигли втекти назад.
Если бы поляки успели их задержать, им бы грозили достаточно большие сроки тюремного заключения. Это, в общем-то, значит, те, кто были готовы продаться России за деньги.
Польські правоохоронці впевнені, що українців наняли російські спецслужби і вже вимагають від Білорусі екстрадувати підозрюваних. Увінчується цей ланцюжок подій нападом у російському Санкт-Петербурзі на посла Польщі Кшиштофа Краєвського, коли той прибув до міста на зустріч із поляками, які там проживають.
Поляки воспринимаются как прям вот враги-враги. И э, натравить на посла вот эту шайку, и заметим, что полиция при этом не предпринимала ничего, а просто смотрела и фактически ухмылялась. А, не просто это закономерный результат. Я уверена, что это нападение было вполне спланировано и санкционировано соответствующими властями либо Петербурга, либо, может быть, даже и в Москве.
Агресивна група російських активістів несла плакати з антипольськими та антиукраїнськими гаслами та атакувала посла за те, що його країна допомагає Україні. У Міністерстві закордонних справ Польщі заявили, спочатку були словесні образи, але потім була явна спроба застосувати фізичну силу, внаслідок чого довелося втрутитися охороні посла.
Не надо ничего придумывать и на этой, на, на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Кремль розпочав підготовку до війни проти Польщі.
Ми виявилися найближчими до відкритого конфлікту з часів Другої світової війни.
Це передвоєнна ситуація. В Генштабі заявили про напад, який готується.
Агресор розпочав підготовку до війни. Він створює середовище, яке має підірвати довіру суспільства до уряду, армії та поліції, щоб сформувати умови для потенційної агресії на територію Польщі.
Начальник Генерального штабу Польщі заявив, що останнім часом в країні значно зросла кількість актів диверсій та масштабних кібератак. Ці події можуть свідчити про те, що Росія формує умови для дестабілізації ситуації та ослаблення держави зсередини. Одним з останніх подібних інцидентів став вибух на залізничній колії Варшава-Люблін.
Аналізуючи всі події, що мають місце у Польщі і у Європі, можна сказати, що всі сліди ведуть на схід, до Московії.
Польська влада вважає, що цей епізод та інші схожі мають ознаки заздалегідь спланованих операцій, які можуть бути пов'язані з діяльністю іноземної розвідки.
Підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін – це безпрецедентна диверсія, спрямована безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були.
За два місяці до того близько двадцяти російських безпілотників вперше масово залетіли на територію Польщі. Силовий блок Польщі заявив, що загроза від дронів була серйознішою, ніж вважалося владою.
Твердження, що це були картонні та паперові об'єкти, не є цілком правдивим.
Польське керівництво не приховує, що готується до прямого зіткнення.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Військовий аналітик та колишній співробітник ес бе у Іван Ступак переконаний, що Кремль вже веде проти Європи гібридну війну. І питання лише в тому, коли вона переросте у відкритий конфлікт.
Для Російської Федерації все те, що вона робить, це вже війна, але зовсім іншими методами. Так, асиметрично, алі, нелінійно, гібридно, як завгодно можна називати, але ця війна вже йдеться.
Стратегічне місцеположення Польщі між Калінінградською областю та Білоруссю робить її однією з ключових країн для безпеки всього НАТО. А сама Варшава відіграє важливу роль в забезпеченні захисту східного флангу. Згодом оборона Естонії, Латвії та Литви безпосередньо залежатиме від здатності польських військ своєчасно реагувати на можливі загрози.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати супротивника, чи заохочимо його до агресії.
Поки більшість країн Європи протягом багатьох років обговорювали можливу загрозу з боку Росії, Польща проводила системну та цілеспрямовану підготовку. За останнє десятиліття Варшава значно зміцнила свій військовий потенціал, а нарощування оборонних можливостей розпочалося одразу після анексії Криму Росією.
Поки інші країни чекали, хто зробить перший крок, Польща діяла.
У двадцять четвертому році оборонний бюджет Польщі зріс до чотирьох і семи відсотків В В П. Це найвищий показник серед усіх держав-членів НАТО. Модернізація військової техніки, збільшення чисельності до більше ніж двохсот тисяч військ – це робить польську армію однією з найбільших в Європі. Крім того, Польща стала одним із найбільших покупців озброєння в С Ш А. Країна вклала близько п'ятдесяти мільярдів доларів.
Без С Ш А немає альянсу. Ми повинні витрачати більше на оборону не для того, щоб замінити американців у Європі, а щоб утримати їх тут.
Поляки втомилися від війни, яка йде у сусідній державі. І серед них спостерігається погіршення ставлення до українців. Міністр оборони Польщі заявив, що люди не бачать головного ворога, а ті, хто підбурює людей проти України, діють проти Польщі.
Це слід цінувати та поважати, а не підбурювати проти українців у Польщі та розпалювати антинімецькі настрої.
Начальник Генштабу Польщі закликав створити холодну війну два нуль, масштабно інвестувати в оборону і чітко дати зрозуміти Москві, що напад на НАТО отримає рішучу відповідь. Тепер же майбутнє країн Європи залежить від готовності НАТО до оборони.
Кремль розширює географію війни. Європа та НАТО готуються до можливого вторгнення російського диктатора.
Надо сделать это тонко, аккуратно, но нужно сделать обязательно.
Дрони все частіше порушують повітряний простір європейських країн. Такі інциденти зафіксовано у Данії, Норвегії, Румунії та Польщі. Таким чином, Кремль посилює тиск на Європу гібридними атаками та підготовкою до масштабного конфлікту. У зоні ризику насамперед залишається Польща. Удар десятого вересня – це навмисна, ретельно спланована стратегія Росії.
Польша для Российской Федерации является сейчас одним из приоритетов, одним из, то есть не говорю исключительным, а одним из. Почему? Потому что именно через территорию Польши перемещается огромнейшее количество грузов военного назначения в направлении Украины, украинских фронтов. И в России прекрасно осознают, если закрыть этот маршрут, то Украина остается тогда, э, ее логистика прервана, то есть перерезана, ее нужно перестраивать, и на этом моменте можно действительно выиграть какие-то территориальные завоевания.
А ще у разі вторгнення до Польщі Росія може готувати угрупування чисельністю сто-сто п'ятдесят тисяч осіб для реалізації сценарію Сувальського коридору.
На данный момент непосредственно к границам с Республикой Беларусь передислоцировано до сорока тысяч военнослужащих войска польского. Аналогичные действия проводятся и на территории балтийских стран. Кроме того, в акватории Балтийского моря на данный момент проходит морская компонента совместных учений стран НАТО.
Також дедалі частіше з'являються повідомлення, що Росія може напасти на країни Балтії. З початку Великої війни в Україні російські військові збільшили кількість провокацій у Балтійському регіоні.
Сейчас, понятно, для полномасштабного вторжения у Российской Федерации сил нету, вот так, как это было сделано в Украине. Хотя наши военные отмечают, что последние восемь месяцев на фронтах действительно наблюдается постепенное уменьшение количества уничтожаемой российской техники ежемесячно. То есть графики идут все ниже, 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 начиная с января-февраля. Именно по трем видам вооружения. Средства противовоздушной обороны, танки и Б М П. То есть здесь большой вот такой вот размах или разбег для додумывания. Почему? Либо танков и Б М П стали производить меньше, либо производят, но прячут где-то на каплю для каких-то других целей.
Ще один привід розпочати війну – естонське місто Нарва. Воно знаходиться на сході країни. Від Росії відокремлює невелика річка. Вже сьогодні у наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно принижують естонці.
Это условные двести-триста стрелковых гиркиновцев, которые могут проникнуть в населенный пункт, условно Нарва, и провести там такой же самый сценарий, как они сделали в Крыму, как они сделали в Донецке, захватывают почту, телефон, телеграф, ратушу, мэра и объявляют создание какой-то народной республики и дальше просят: «Путин, введи войска». Сценарий очень даже реальный.
Лише у Росії з усіх боків кричать, що їм не потрібна війна з Європою та НАТО. Алко екс-президент Медведєв запевняє, що Росія нібито завжди приходила до Європи лише як визволитель, а не як загарбник. А ще одіозна поплічниця Путіна Марія Захарова почала звинувачувати Україну у підготовці антиросійської провокації. Нібито російські дрони використовують у Польщі та Румунії, щоб підштовхнути НАТО до війни проти Росії.
Это сообщение было от службы внешней разведки Российской Федерации. Я видел его вчера. Очень смешное сообщение. Поясню, почему смешное. Служба внешней разведки Российской Федерации – это бумажный тигр. Это же не бумажный тигр, это какой-то бумажный мишка. Эта организация не котируется даже в рамках российской вертикали силовиков. Их не уважают, не боятся, не ставят в авторитет даже рядовые участковые полицейские. И вот все, что остается этой службе, придумывать, генерировать какие-то рандомные идеи, рандомные какие-то заговоры, просто показывать, что их работа важна.
У відповідь на погрози Росії країни НАТО та Є С терміново посилюють оборону, створюють стіну з дронів та обговорюють надання Україні П П О для створення щита. Після порушення Росією повітряного простору Польщі НАТО розпочало операцію «Східний страж». Данія викликала кілька сотень резервістів. Солдатам наказано з'явитися якнайшвидше.
На данный момент ведется передислокация авиасоединений на территорию Польши и Румынии, это фланги НАТО. Кроме этого, передислокация сухопутных подразделений стран НАТО на территорию балтийских стран. Проводятся военно-морские учения в акватории Балтийского моря. Следует отметить, что новейший авианосец Соединенных Штатов на данный момент находится в, соответственно, в водах Дании. А это серьезный сигнал Российской Федерации. Кроме этого, на территорию Польши переброшены французские «Рафали», а это носители ядерного вооружения.
Насправді Росія почала погрожувати НАТО ще десять років тому. Тоді під прицілом була Туреччина з Ердоганом на чолі. У далекому дві тисячі п'ятнадцятому році російський бомбардувальник порушив повітряний простір країни. За даними турецької влади, російський літак, перш ніж його збив винищувач еф шістнадцять, не реагував на попередження. Зараз же стратегічна мета Путіна – розвал колективного Западу та підрив довіри між членами НАТО.